Людинки, всім привіт! У нас сьогодні буде звіт про великий сервіс на автомобілі Volkswagen Golf Sportsvan. Це, по суті, Golf 7, тільки трішки вищий, який має двигун 1.6 турбодизель. На ньому буде робитись заміна ГРМ помпи, на ньому будуть мінятися фільтри. Коротше, максимальний сервіс після купівлі, після пригону з Німеччини. От він доїхав до міста Харків, замовник попросив зробити повне обслуговування. Приїхав на обслуговування він до офіційного дилера «SKODA», це автотрейдинг місто Харків, Клочківська вулиця. По суті, якби під капотом ходова частина, що SKODA, що Volkswagen, все ідентичне встановлено, тому автомобільчик відправляється на сервіс саме сюди. Ну і плюс у мене тут партнерські умови з'явилися, саме тому, <laughs> якщо звернетеся також на автотрейдинг «SKODA», не тільки в місті Харків, по багатьом містам є відділення компанії, зможете також обслужити свій автомобіль, чи SKODA, чи Volkswagen, чи SEAT зі знижкою до 20% на запасні частини. Власне, відправляємо гольфіка на сервіс, повернемося, коли все буде готово. Сьогодні п'ятниця, 9 ранку, до вечора хлопці обіцяють все зробити. Так, Golf Sportsvan у нас готовий. Забираємо, дивимося, що вийшло по ремонту, по сервісу. О, є запчастини. Зараз поїдемо, від'їдемо від автосалону і поїдемо дивитися, що нам замінили, в якому воно стані. Це все нам не потрібно. Що ж ми наміняли і скільки це все найголовніше потягнуло грошей. Отже, перший рахуночок — це я від себе бонусом для замовників зробив заміну гальмівної рідини. Вона робиться або раз на 2 роки, або коли щось замінюєте. В цілому, після заміни автомобіль, от я проїхався кілометрів 25, він став різкіше гальмувати, приємніше, вселяє якусь таку довіру, набагато краще гальмує, ніж було до прокачування. Далі. Фільтр салону замінено, фільтр повітряний в двигуні замінено, фільтр паливний я не забирав, фільтр мастила також не забирав, вони також замінені. Тут ще в коробочках лежить помпа, вона не текла, вона працювала справно, але оскільки вирішили замінити ГРМ, то щоб потім два рази не лазити, замінили разом і помпу. Замінили також, знову ж повторюсь, ГРМ. От у нас ланцюжок, 162 тисячі у нього пробігу. Отакі ролики, в принципі, нічого не хрустіло, і зараз вони плавненько так обертаються. Та головний ролик вже натяжний механізм самого ременя пасу, також без люфтів, без хрусту. В принципі, все окей, але замінили на всякий випадок. Він ще в автомобілі 16-го року тут стояв рідний. Що це нам потягло по грошам? Отже, рахуночок дивимося. Олива моторна тут була замінена на оригінал, залито 5 літрів, але там, скоріш за все, трішки менше пішло. Ремкомплект ролики — це для ГРМ, фільтр повітряний, фільтр мастила, фільтр салону, насос водяний — це помпа, фільтр паливний також замінили.
Насос, тут далі вже пішли роботи, сам ГРМ. Коротше, це все потягло у нас на 24 411 гривень. О 9 ранку автомобіль здав, о 17, навіть 16:45 я вже приїхав, він був готовий. По суті, такий немаленький сервіс, який рекомендується робити після придбання автомобіля вживаного, коли треба міняти помпу, ГРМ, всі оливи, фільтра, для того, щоб от зараз просто взяв і катався на цьому автомобілі, далі ні за що не турбувався. Ходова в порядку, двигун, коробка працюють справно, основні регламентні речі зроблені. По суті, ми витратили десь трішки менше 600 євро на повний такий немалий сервіс цього автомобіля. Точніше, не ми, а замовники, вони побажали, щоб їм цей автомобіль обслужили і після пригону розмитнення віддали не тільки готовим до постановки на облік, а ще й з повним сервісом, щоб вони, по суті, могли на ньому кататися далі. По суті, така вартість актуальна для автомобілів групи VAG, це що SKODA, що Volkswagen, що SEAT з подібними двигунами 1.6, 2.0 турбодизель, EA288. Як бачите, на більшості автомобілів групи VAG вони встановлені, і якщо приїдете на обслуговування до автотрейдингу, що в Харкові, що в багатьох містах України також ця компанія присутня, цей сервіс працює, офіційний, до речі, сервіс SKODA в Україні, то там також ви отримаєте десь приблизно такі цифри по обслуговуванню. Ну, власне, якщо інформація була корисна, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід, хто за скільки що недавно робив подібні сервіси, пишіть все внизу. А я поїду передавати автомобіль своїм новим власникам. Спортсван рідкість взагалі, а Спортсван в такій комплектації з фарами, які можуть вирізати світло, Lane Assist, підігрів лобового, фаркоп, 1.6, DQ200, коротше, крутий highline салон. Це взагалі рідкість і топчик, як на мене.